Хто має запитання? Володимир Омелян, міністр інфраструктури.
Дякую, Володимир Борисович, за слово. Мені дуже приємно слухати про такі звитяжні досягнення Укрзалізниці. Я так розумію, що жодних проблем у нас немає. І рішення, яке було в середу прийнято, не реалізоване, так? Про передачу Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Риторичне запитання. Щодо реальних показників реального стану речей. Міністерство інфраструктури з самого початку виступало за корпоратизацію Укрзалізниці. Міністерство інфраструктури і я особисто, готуючи новий статут ПАТ УЗ, і тут присутній Євген Кравцов, який не дасть збрехати, прописали одразу Кабінет міністрів як орган управління Укрзалізниці. Водночас ми щиро вважаємо, що незавершена реформа і передача цієї компанії з підпорядкування одного міністерства до іншого просто зашкодить реформі, яка, на жаль, не відбувається. Щодо реальних показників. Для мене це, в принципі, сьогоднішнє засідання присвячене УЗ достатньо несподіване, але окей, я до нього теж готовий. На жаль, ми маємо ситуацію, що збільшення чи вихід в плюс Укрзалізниці за підсумками 2016 року зумовлено простою цифрою. Це не реформаторські досягнення. Це збільшення тарифу у 2016 році на 15%, який згенерував для компанії додаткових 3,8 мільярдів гривень. На фоні того, що був збиток в 2015 році 600 мільйонів, в 2016 вийшли в плюс 300, 3 мільярди під питанням, куди ділися. Я би хотів повідомити пана Бальчуна, що насправді аудит Укрзалізниці відбувається вже не один рік. Він доступний в публічному доступі, проводиться він Ernst & Young. І дійсно, за міжнародною аудиторською оцінкою, там цифри сумніші. Але я сподіваюся те, що ми вийдемо на плюс, бо іншого логіки розвитку подій немає. По корпоратизації. В нас, на превеликий жаль, нічого не відбулося за 16 рік. Заважала цьому наглядова рада, міністр Омелян, віце-прем'єр Кістіон, прем'єр-міністр, я не знаю. Але руху не було. Те, що ми бачимо реєстрацію пасажирської філії, вона на папері, це сам навіть керівник УЗ визнав. Тобто можна зареєструвати зараз всі філії таким чином. З єдиних таких ще нових реєстрацій це філія в Польщі, але я думаю, що наскільки це зараз потрібно, окей, було зроблено. Щодо росту пасажирських перевезень, дійсно мало місце, об'єктивний фактор. Але вантажні перевезення впали, транзитні на 30%. Всередині країни дуже нерадужна цифра, за рахунок падіння транзиту вдалося вирівняти, але задоволення заявок бізнесу в пікові місяці 30%, в непікові перевезення 50-60%. Це те, що потрібно серйозно реагувати.
По блокуванню кадрових призначень я би все-таки хотів почути, хто, коли і що блокував, якщо можна, відверто. По замовленнях ми всіляко вітали і підштовхували Укрзалізницю до того, щоб було розміщено масове замовлення на українських виробничих потужностях. Як ви пригадуєте, наприкінці 2015 року ми оголосили, що 16-й рік Укрзалізниця повинна стати локомотивом української економіки. Саме з цією метою було піднято тарифи на 15%. На жаль, цього не сталося. І для мене є більш ніж дивне розміщення замовлення через Дарницький завод на 3 мільярди гривень, коли Укрзалізниця має свої три власні заводи, на яких вона може виготовляти вагони власні, просто закупивши метал, просто закупивши колісні пари, нічого цього не зроблено. Ми просто замовляємо в приватного сектора, що теж добре, українського приватного сектора. По кадрових призначеннях, ну, скажімо, вони шалені. Те, що я завжди наголошував, що така компанія може дозволити собі найкращих фахівців ринку. Не з Заходу, з України, але найкращих. Ми мали яких дивних офіцерів безпеки зараз звільнених. Ми маємо нові цікаві призначення по департаменту стратегічного розвитку. Така пані Пушко Цибуляк, відома легендарна особистість з Луганської області, напевно, виграла в прозорому, чесному конкурсі. Я би хотів теж окремо зупинитися на міжнародній діяльності. На жаль, внаслідок безглуздих, я ще раз підкреслюю, безглуздих дій, Укрзалізниця втратила кредит КФВ на 60 мільйонів євро. Кожна кредитна лінія підписується з болем і величезними перешкодами. По транзиту величезна проблема, хронічне падіння щорічне. Це не тільки проблема, безумовно, команди польської, але це постійна проблема усіх. Щодо кадрових призначень, хотів би теж звернути увагу, що, на жаль, дуже багато негативних сигналів. Нерозбериха по судово-позовній роботі призвела до того, що залізниця протягом останніх кількох місяців програла судів на близько 2 мільярди гривень. За це повинен хтось відповідати. Це серйозна річ. По реструктуризації зовнішньої заборгованості величезне питання. Про внутрішнє я навіть взагалі не кажу. Дисконтів немає. Цим ніхто системно не займається. Бігають якісь незрозумілі ділки по ринку і домовляються, скільки це буде коштувати. У мене питання до пана Бальчуна також. Як працюється з паном Михальчуком? Наскільки добре підтримує пан Дубневич? Втрата від корупційних дій на 1 мільярд гривень у 2016 році – це звідки? Хто ці особи, за вашою думкою? Чим займаються заступники регіональних залізниць з питань реформи, з питань корупції? Які реформаторські досягнення у них є і яка результати по боротьбі з корупцією?
Володимир Борисович, я вам хотів би просто передати, щоб довго не затягувати час, я розумію, що не всім далеко цікаво чи приємно це все слухати, передати короткі факти, ті, що є, ті, що зробило Міністерство інфраструктури, і я дуже сподіваюся на вашу підтримку, що ми все-таки проведемо фахову бесіду, експертну, з вашої присутності. Бо це не іграшки, це не компанія з виробництва велосипедів, яку можна закрити і відкрити знову через 2 місяці. Це компанія, яка має серйозний результат для економіки України. Дуже вам дякую.
Дякую. Я би просив, може, передайте в НАБУ краще зловживання. Хочете, я підпишу лист, будь ласка. Якщо говорити про Укрзалізницю, то я можу сказати, що я останніх 5 років, декілька місяців, 9 місяців я був віце-прем'єр-міністром з регіональної політики. До цього я був мером міста, потім я працював в парламенті, сьогодні прем'єр-міністром. Я ніколи не працював на Укрзалізниці, я не був дотичний до залізниці. Тому я думаю, що моїх експертних знань набагато менше, ніж, наприклад, у Войтека Бальчуна. Войтек, підскажіть, будь ласка, а де ви працювали останніх 5-7 років? Ким?
Ostatnie 5 lat?
5, 7, не wiem.
No, byłem szefem Rady Nadzorczej Polskich Linii Lotniczych.
Я був головою наглядової ради польської авіакомпанії «Льот».
ЛОТ. Знаєте польську авіакомпанію ЛОТ? Національний авіаперевізник. Так, далі?
Byłem szefem PKP Cargo.
Я був головою правління ПКП «Карго».
Wcześniej.
Дякую. Тобто шефом залізниці польської вантажної. У мене питання, Володимир, а де ви працювали останніх 5 років? Ну, просто для прикладу.
Володимир Борисович, я вам просто поясню логіку свого мислення.
Можна на запитання дати мені відповідь?
Я працював в уряді України після завершення свого університету.
На яких посадах?
Але коли в мене немає компетенції, я залучаю незалежних експертів, які мені дають об'єктивну картинку того, що відбувається.
Можна питання? На яких посадах ви працювали?
В Міністерстві інфраструктури я працюю з грудня 2014 року заступником міністра, далі міністром.
Ким? Ким? До цього?
До цього я працював в секретаріаті Кабінету міністрів, до цього я працював в Міністерстві фінансів, в Міністерстві економічного розвитку на посадах керівника департаменту.
Ким? Ким? Тобто ви не були дотичні. І у вас, на превеликий жаль, сьогодні немає експертних знань в залізниці.
Ця інформація, яку ми вам передали, вона базується на експертних знаннях не моїх особистих, це не мої фантазії.
І, на мій погляд, я хотів би підкреслити, що дуже важливо, міністр – це серйозна особистість, яка має допомогти підтримати і привести до успіху. Міністр не може дозволяти собі особистих відносин по відношенню до підлеглих. І я не хотів би, щоб особисті відносини були заручником успіху української залізниці. Для мене важливо, щоб українська залізниця була успішна. У мене є для вас і повідомлення з цього приводу. Як прем'єр-міністр я зроблю все для того, щоб українська залізниця була успішна. Можете повністю це записати зараз і відслідковувати. І я думаю, що це те, що має нас об'єднувати. А це от перетворювати на таку, знаєте, а ти сказав то, а я сказав це, а той туди-сюди. Вони там, ну, може там десь в апараті міністра можна там чварами займатися, а в уряді цим займатися не потрібно. Треба так достойно себе вести, і тоді все буде абсолютно нормально. Що стосується по відношенню до рішення уряду. Уряд прийняв рішення, я його підпишу, про підпорядкування української залізниці уряду. Ви, як Міністерство інфраструктури, можете абсолютно повністю готувати нормативні акти, бути регулятором всієї інфраструктури країни. Більше того, ваш перший заступник є головою наглядової ради Укрзалізниці. У вас є повний контроль над Укрзалізницею і був, і залишається як наглядової ради. Більше того, я дуже радий, що Укрзалізниця не буде заручником ваших особистих стосунків. І от такі публічні рішення ми будемо приймати тут, там, де кожен міністр може дати собі можливість оцінити рішення, оцінити пропозиції, послухати менеджмент, послухати наглядову раду. Тепер, що стосується моєї позиції, чого я хочу досягти. Я хочу досягти успіху української залізниці. Я буду підтримувати нові вагони, нові локомотиви, нові робочі місця, повне завантаження підприємств Укрзалізниці, якісні сервіси для пасажирів. Ви б краще вокзалами б зайнялись цих 2 роки і навели там порядок. Було б, напевно, більше користі. Тому я думаю, що треба сьогодні подивитись на те, в яких умовах люди на вокзалах. З потягами треба розібратися, з вагонами. Є багато завдань, які треба вирішити в середньостроковій перспективі. За один день цього вирішити неможливо або дуже важко. Хочу подякувати, що 16-й рік вийшли більш-менш нормально. Тому що не встиг Бальчун приступити до роботи, йому вже вдягнули на голову проблему 20 років про те, що немає вагонів в Україні. Що вони за 2 місяці зникли?
Я думаю, раніше. Можливо, і на ваших очах вони зникали. Тому тут важливо сьогодні не займатися тим, чим я завжди це так не сприймаю. Чварами, не наш стиль. А конструктивно долучитись до вирішення питань. Тому буду підтримувати цей успіх. Переконаний у тому, що сьогодні всі рішення, які потрібно прийняти, прийняті. Треба створювати незалежну наглядову раду, я абсолютно згоден. І ми її створимо. Ми її створимо. Ну і думаю, що далі наше завдання, от той план середньостроковий, середньостроковий план треба виконувати. Я хотів би, щоб в березні місяці ми почули стратегічний розвиток. Дуже важливо підготуватись до нового сезону. Зауважте, ми в цьому році продовжимо масштабний ремонт українських доріг. Нам потрібні вагони, нам потрібна залізниця. Наші експортери, а я маю надію на те, що експортний потенціал України буде зростати в 2017 році, вони мають спокійно вивезти свою продукцію, в тому числі перевалити їх через порти і експортувати в країни інші. Це теж нам потрібно, щоб вся інфраструктура працювала. Врешті-решт, якщо говорити про автодорожнє господарство, купіть краще 70 цих вагових комплексів, ви рік їх не можете купити. Якщо будуть проблеми, я вам допоможу. Щоб у нас не перевантажували автодороги і не розвалювали автодорожнє господарство країни. Слава Богу, гарний керівник у нас Укравтодора, пан Новак. Маю надію, що ви не будете до нього так ставитись погано. Тобто є стратегія розвитку автодоріг, зараз УЗ. Побачимо, що у нас по авіасполученням, подивимося. І далі треба розвиватись, працювати на Україну і робити це разом. А чвари залишайте вдома. Коли вдягаєтесь, краватку вдягаєте, виходите з дому на роботу. Чвари на полочку поклали. Ну, от. Попрацювали конструктивно, повернулись додому. І бажано, щоб чвари викинули через вікно, щоб додому їх не брати з собою. Друзі, є пропозиція подякувати за якісну доповідь, продовжити нашу спільну роботу і перейти до розгляду питань порядку денного. Немає заперечень. Ще раз дякую голові правління, голові наглядової ради. Працюємо далі.